Друзяки, привіт! Покажу, друзі, як ми сьогодні встигли дофарбувати фасадик наш і який факап у мене стався. Отак от ми пофарбували. Сьогодні у нас останній день тепла і починаються морози. Якраз ми завершили. Але хотіли ж покрасити лаком низи. І побоявся я, що може мене знайти у нас тут в великих магазинах матовий лак. І виписав в інтернеті. А зараз покажу вам, як ця сторона вийшла, бачите? Ну, ще зніметься клейоночка, заіграють вікна по-другому, буде воно гарно виглядати. Хто не бачив відоси, як ми доробили цей фасад. Дуже дешевий фасад виходить там по 200 гривень за квадратний метр матеріали коштують. І, в общем, виписав я отакий от лак Skyline. Фасадний лак. Глянув в описі, нема, що він там мокрий ефект. А прийшов він, а написано з синіми, сука, буквами, що я їх не побачив на фотці. Він начебто матовий, а з мокрим ефектом. Я думаю, ну спробую. Я вже тут в 3 часа вечора його получив. Думаю, ну зараз до 4 пофарбуємо, а завтра вже мороз і встигнемо все. Потім думаю, ні, треба попробувати окремо. Бачите? Наніс, висушив його воздухом, а він дійсно залишає мокрий ефект. Тобто я згоден був би його пофарбувати, хай би він такий був би. Ну, я ж почну фарбувати, я ж зачеплю цеглу і буде вона там п'ятнами потемніє. В общем, не можна таким лаком фарбувати. Що саме обідне, я коли його замовляв, перепросив у продавця, він з мокрим ефектом, він сказав, ні, матовий йде без мокрого ефекту. Як він, сука, матовий йде з мокрим ефектом. В общем, викинуті 2,5 тисячі гривень в задницю. А так вообще взагалі встигли. Я думаю, що по весні, а може взимку ще потепліше. То ми просто сьогодні від дощу там трошки він забруднився. Ми пройшли все щіточкою, прочухали, все підфарбували і думали, вже зараз закриємо, щоб воно не забруднювалося. І такий облом у нас вийшов. Але нічого страшного. Таке життя.